Твоя пара. У нас є пара для кожного.
Якісне і комфортне шкіряне сабо Симона, натуральна шкіра, класичний дизайн, благородні забарвлення, широкий розмірний ряд і неймовірно приємна ціна. Усього від 599 гривень. Замовляйте просто зараз. Кількість товару обмежена. Сабо Симона – це елегантний європейський стиль, якісна італійська шкіра та неймовірний комфорт анатомічної устілки. Рідкісне поєднання краси та зручності. Та ще й за такою вигідною ціною. Сабо чудово поєднується як з елегантним, так і з повсякденним одягом. На вибір дизайн із ремінцем і без для ваших неймовірних образів. А які вони зручні! Збільшена повнота, полегшена підошва і устілка з натуральної шкіри забезпечать вам легку ходу. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Спеціально для наших глядачів. Елегантні сабо з італійської шкіри за зниженою ціною. Усього від 599 гривень. Але поспішайте, залишилися буквально останні пари за такою ціною. Твоя пара, твій вибір, твоє життя. Телефонуйте!